Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк, і сьогодні в нас знову мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, сніг випав вчора. І така погода, розумієте, що я ще навіть не привик, щоб знімати на дворі. Тому, думаю, це таке інформативне відео, швиденьке відео, яке ви чекали, і багато з вас підписалися спеціально на цей канал, щоб е, на кінець то побачити це відео і взнати, чи вам видадуть Ворк перміт після тридцять першого березня, бо це дуже багатьох вас цікавить. І сьогодні ви це дізнаєтеся. Але перед тим, як ми почнемо, хочу всім ще раз від щирого серця подякувати за те, що Канадський Марк канал майже набрав вже двадцять тисяч підписників. І е, ми дуже-дуже близько. Якщо ви хочете мені допомогти, то підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися в цьому відео, і залишайте багато вподобайок, якщо ви хочете е, дивитися мене в майбутньому, якщо ви хочете, щоб е, після того, як, як то кажуть, цей ажіотаж з е, імміграцією в Канаду закінчиться трохи, чи ви хочете, щоб я далі продовжував знімати своє повсякденне життя, їздив по різних містечках канадських, знімав вам різні відеоролики. Ставте багато вподобайок, давайте наберемо хоча б п'ятсот вподобайок, щоб я знав, чи ви це хочете, чи ви не хочете це. Давайте почнемо з того, що програма CUAET діє до тридцять першого березня цього року, тобто тридцять першого березня дві тисячі двадцять третій рік. Ви можете податися на цю програму як і сьогодні, або ви вже подалися на цю програму, або ви можете навіть податися на цю програму тридцятого березня, тридцять першого березня. І багато з вас цікавить питання, чи після тридцять першого березня ви зможете отримати ворк перміт тут в канадському аеропорті, чи вам де канадський офіцер видасть ворк перміт, наприклад, якщо ви в'їдете в країну після тридцять першого березня. І особливо, якщо ви ще не подалися на CUAET і, наприклад, плануєте подаватися в найближчі дні або будете подаватися там двадцятого березня, тридцятого березня цього року, чи е, це якось вплине на то, чи вам дадуть цей ворк перміт, чи не дадуть цей ворк перміт. І тому е, треба почати з того, що коли ви подаєтеся на CUAET, е, ви спочатку, після того, як ви подалися, заповнили форму, аплікацію, все як має бути, вам прийде запит на здачу біометрії. І, звичайно, якщо ви в тому віці, що вам треба здавати біометрію, то ви мусите е, піти здати біометрію, і потім після того, як ви здасте біометрію, е, то прийде такий вам запит на те, що ви відіслали ваш паспорт, на те, що вам клеїли канадську візу. Після того, як вам е, скажуть, що вже ваш паспорт готовий, щоб його забрати з канадською візою, на наступний день по електронній почті повинно вам прийти е, таке повідомлення, такий ніби як документ е, з номером е, на ворк перміт, фактично. Це не є work, ворк перміт, але це ніби як документ, який ви повинні з собою мати при в'їзді в Канаду.
І коли ви цей документ візьмете з собою, приземлитеся в одному з аеропорту канадських, тобто ви повинні взяти цей ворк перміт в першому ж аеропорті, в якому ви приземлитеся тут на чужині. І як ви візьмете цей документ з собою, який вам мав прийти на по пошті, представити його канадському офіцеру, то тоді вам ворк перміт повинні видати після тридцять першого березня. Тому що ви повинні це зрозуміти так, дивіться, якщо багато людей, які вже подалися на CUAET і ще досі чекають, і також ще будуть люди подаватися до кінця тридцять першого березня, і якщо ви подастеся, наприклад, я говорю, тридцятого березня, ви ніяк фізично не можете встигнути приїхати в Канаду до тридцять першого березня. Тому ворк перміт вам на дев'яносто процентів, якщо не на дев'яносто п'ять процентів точно видадуть, якщо ви в'їдете в країну, наприклад, чи в квітні, чи в червні, чи в травні, я не знаю, коли вам вийде, коли вам там документи прийдуть і це все. Бо деякі люди чекають і сто сімдесят днів, а деякі люди чекають і пару тижнів і все отримують. Тому ви, друзі, якщо ви не можете попасти в Канаду до тридцять першого березня, і ви маєте е, це повідомлення в електронній пошті, яке говорить про ваш ворк перміт, то ви можете бути спокійними, що вам офіцер видасть потім ворк перміт тут, як ви вже приїдете в Канаду і будете тут на місці. Але ви повинні зрозуміти ще одне, що офіцер імміграційний, який буде вас, як то кажуть, приймати тут в Канаді, буде вам видавати документи і ворк перміт прямо на місці. Офіцер канадський – це остання лінія захисту від канадського уряду. І якщо офіцеру щось не сподобається, або у вас буде щось, якийсь каламбур трошки з документами, то офіцер має повне право і силу вас не впустити в країну. Але за це не треба дуже сильно панікувати, тому що дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів вони пускаються добре, але, звичайно, є різні нюанси і всяке може статися. Я просто вам це хочу сказати, щоб ви розуміли, що ці люди, вони мають дуже-дуже велику силу. І, звичайно, якщо, звісно, вам таке не прийде по пошті, е, таке підтвердження на цей ворк перміт, е, після того, як вже вклейка візи буде в вашому паспорті, то тоді е, ворк перміт е, вам, в принципі, можуть і не дати. Але такого не може бути, бо якщо ви вже маєте вклейку паспорт візи, ви повинні мати це по електронній пошті, і вам це має прийти. Тобто ви фактично, якщо будете це мати, то ви можете бути більш-менш спокійними, тому що, як я вже сказав, не всі можуть встигнути до тридцять першого березня в'їхати. Ця програма діє до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. І це означає, що Вони приймають заявки і подавання до тридцять першого березня, але це не означає, що ви маєте в'їхати в країну до тридцять першого березня. Єдина інформація, яка на даний момент ще є зверху цієї всієї інформації, про яку я вам розказував, що офіційно зараз до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року буде діяти виплата фінансової допомоги. Тобто це єдине, що вам треба рухатись. Якщо ви хочете отримати ці гроші, ви хочете мати цю фінансову допомогу, то принаймні хоч розраховуйте, щоб попасти до тридцятого червня в країну сюди, щоб ви мали час, е, пару днів, може навіть і не до тридцятого, там до двадцятого червня, щоб ви мали пару днів податися на цю фінансову допомогу, яка становить три тисячі доларів канадських на дорослого і півтора тисячі на кожну вашу дитину. Тобто це єдина офіційна інформація, яка зараз, е, є, і до тої дати я би рекомендував вам, е, в'їжджати. Але після тридцять першого березня будуть видавати ворк перміт, і, е, буду, і, е, м, е, це вже буде залежати повністю, як то кажуть, е, від вас, чи ви плануєте зараз подаватися на CUAET, чи ви вже подалися. Багато людей ще чекають, на жаль, але ви мусите це розуміти. Зараз, е, я трошки взнавав інформацію по ц-, по, в цій сфері. Зараз дуже багато вони мають аплікацій, які вони просто не встигають розглянути. І тому багато людей ще чекають, чекають, чекають. Їх про-, в них просто не вистачає людей, розумієте, які цим всім займаються. І до п'ятнадцятого лютого є така інформація, що вони трошки вже підженуть, е, натиснуть педалю газу і трошки почистять, е, ті всі аплікації. Так що чекайте, друзі мої, якщо ви ще, як то кажуть, не дочекалися. І прийшов час закінчити це відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим і ви для себе взнали якусь дуже важливу інформацію. І бажаю вам тільки самого всього найкращого і до наступних відео з вами, друзі мої.